Ухвалили в цілому законопроєкт про захист конституційного ладу у сфері діяльності релігійних організацій. Простими словами, це стосується заборони підривної діяльності в Україні російської церкви. Чинності закон набирає за місяць, але громадам, щоб розірвати зв'язки із ер пе це, дали ще дев'ять місяців. Парламентський вівторок у Раді відстежує Олена Чернякова.
Ні, російській церкві в Україні. Верховна Рада проголосувала у цілому законопроект, що забороняє діяльність ер пе це в Україні.
За – двісті шістдесят п'ять Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому. Вітаю, колеги!
двісті шістдесят п'ять народних обранців тиснуть кнопку «За». Голосування відбувається швидко і без обговорення, хоча до цього моменту Україна йшла довгі роки. І увесь цей час російські спецслужби мали змогу розвивати свою агентурну сітку під мантіями духовенства.
Я не прийму, поки не буде в мене адвоката.
Самі ж нардепи кажуть, це рішення об'єднало усі фракції.
Це не закон якоїсь однієї фракції, це не закон якогось одного комітету. Це закон президента, це закон уряду, це закон парламенту, це закон народу України.
Це було непросто. Ми витратили на це майже два з половиною роки для того, щоб підняти в порядок денний цей закон.
Від жовтня двадцять третього саме стільки законопроєкт готували до другого читання. Це супроводжувалося тиском як усередині країни, так і зовні. Приміром, у США працювали лобісти ер пе це. У Конгресі запустили цілу інформкомпанію. Нібито в Україні переслідують церкву. Спростувати це навіть їздила група парламентарів до Сполучених Штатів Америки.
Американці розуміють, що Російська православна церква – це є частина фактично режиму Російської Федерації і інструмент цього русского міра. ПАРЄ сорок шість країн також визнали, що ер пе це – це не релігійна організація, це саме частина російського терористичного режиму.
До другого читання законопроект перейменували. Тепер він має назву «Про захист конституційного ладу у сфері діяльності релігійних організацій». Спеціально прибрали слово «заборона», адже в Україні вільне віросповідання. Натомість цей закон допоможе виявити і розірвати зв'язки з Росією.
Ми забороняємо дві речі. ер пе це як просто, ну, структуру, яка підтримує геноцид українців.
І зв'язок із нею, афілійованість із нею.
Та як усе працюватиме на практиці? Одразу, як закон підпише президент, Кабмін почне готувати нормативну базу та скличе експертну комісію із релігієзнавців. Саме вони перевірятимуть, чи пов'язані релігійні організації із Росією. Вони матимуть дев'ять місяців, аби ці зв'язки розірвати. Якщо ні, їхню діяльність можуть заборонити через суд. Такий перехідний період нардепи обрали як компромісний варіант. А ще депутати у першому читанні ухвалили законопроєкт про позбавлення державних нагород зрадників України. І в цілому підтримали президентську ініціативу, що гарантує усім військовим стабільні виплати на передовій, зокрема і тим, хто зараз на Курщині.
Після прийняття запропонованого законопроекту буде унормовано застосування основних прав, пільг та гарантій для наших військових і їхніх родин. Це стосується грошового забезпечення і інших видів забезпечення відпочинку, відпусток, одноразової грошової допомоги і пільг.
Олена Чернякова, Максим Хлопотов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.